У Хмельницькому стартувала серія презентацій національних проєктів. У ході зустрічей представники Держінвестпроекту планують ознайомити хмельничан із задумами, які незабаром втілюватимуть у нашому краї. Найактуальнішим для Хмельницького є проект «Чисте місто». Полягає він у зведенні високотехнологічного комплексу з переробки сміття.
Переконані, що на сміттєзвалищі кваліфіковано відбирати відпади
За півстоліття на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів назбирались мільйони тонн непотребу, які отруюють повітря.
Проекту можливо виробляти зелену електроенергію протягом наступних п'ятнадцяти-двадцяти років.
Екологи кажуть, що це бомба уповільненої дії. Питання необхідності будівництва сміттєпереробного заводу стоїть ребром і обговорювалось у стінах міської ради вже не раз.
Сторони обговорили використання загалом управління зокрема.
Ми в цьому плані серед інших міст, ну, якби ми найбільше, найбільше кроків зробили. Тобто ми вже і по газу проведені, і вже працює, ми по морфології вже зробили, ми в цілому план вивезення твердих побутових відходів зробили.
На сьогоднішній день у вашому місті утворюється порядка ста тисяч тонн відходів на рік. Це досить великий об'єм, який вивозиться на сьогоднішній день на ваше міське сміттєзвалище, яке давним-давно вже вичерпало свій вік, тому що вже йому більше ніж півстоліття. І в-, ми спільно з містом, з міською владою підшукували місця, на яких можна було б реалізувати проект. Було відібрано декілька місць, одне із них знаходиться поряд із міським полігоном.
Саме там і будуватимуть сміттєпереробний комплекс. Ціна питання – більше двадцяти мільйонів євро.
Він буде включати в себе, в себе сміттєпереробку. Далі, із частина макулатури, частина полімерів, текстиль, деревина, вони будуть використовуватися в якості альтернативного палива, яке може заміщувати газ.
Із твердих побутових відходів вироблятимуть так звану зелену електроенергію. Джерелом для неї стане біогаз, який впродовж багатьох років накопичувався під шарами непотребу. Попередньо хлам завантажуватимуть, відсортовуватимуть та відправлятимуть на переробку. Експерти стверджують, що запровадження провідної технології стане запорукою зниження енергетичної залежності регіону. Схожі проекти з успіхом реалізовуються у десяти містах України. Серед них Харків, Вінниця, Чернівці, Суми, Київ тощо.